Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся все про внутрішню і зовнішню мотивацію, чому важливо розрізняти ці два поняття і чому зовнішня мотивація, і як, головне, вона може нашкодити нам, як ми, здавалося б, можемо поставити ціль і самі ж себе тягнути донизу із-за того, що невірно розуміємо поняття про зовнішню мотивацію. Отже, починаємо. А ні, поки не почали, я чекаю від вас підписки та вподобайки, якщо цей випуск вам подобається. Якщо ви слухаєте мене на телеграмі, то ставте реакції, діліться моїми записами і взагалі запрошую всіх до себе, тому що далі більше. І так, взагалі, як розрізняти ці два поняття? Здавалося б, вони самі за себе говорять. Внутрішня та зовнішня мотивація. Внутрішня – це те, що відходить від людини, зовнішня – це те, що зовнішні фактори. Звичайно, здавалося б, ці поняття вірні. Але з психологічної точки зору внутрішня мотивація має <clears throat> трішки інше визначення і описує воно процес задоволення, да, та насолоди від процесу виконання якоїсь діяльності, якоїсь справи. Тобто ми отримуємо задоволення та насолоду в процесі виконання якогось завдання. І це почуття надходить лише від нас, лише від от особистості. Воно не може бути підробленим, воно не може бути якось переробленим, воно не може бути вкраденим, це лише залежить все від самої людини. І, відповідно, всі інші мотивації, які можуть виникати, вони є зовнішніми. І ще раз, внутрішня мотивація, простими словами, це те, що ми робимо в кайф. Цікаво, хорошо, бо я так хочу, я хочу це знати, я хочу це доробити, я хочу це вміти, і я кайфую від того, що я врешті-решт буду це мати, або дороблю, або отримую таку посаду. Зовнішня мотивація – це ж всі інші фактори, які виникають, крім кайфово, в кайф, для себе, цікаво і так далі. І зовнішні мотивації можуть бути різними. Да? Звичайно, це економічні, фінансові, тобто як зарплата, премія, можливо, якась там, не знаю, що там ще є, зарплата, премія, нагорода якась, да? Можливо, як у спортсменів, якщо виграти якийсь приз, да, нагорода, також може бути соціальними, це підвищення по посаді, можливо, якесь місце у владі, да? Ну, у різних, там, староста класу, я не знаю. Вот. І емоціональними похвала, ай ти мій хороший, да, якісь поглажування, обійми, можливо, поцілунок, хто що хоче. І ідеально, коли Взагалі, от для мотивації ідеально, коли ми щось хочемо, починаємо це досягати, і в процесі роблення цієї справи, да, досягання, ми отримуємо задоволення просто від процесу. Як ви знаєте, майже ніхто від своєї, ну як, я впевнена, що є такі, що насолоджуються своєю роботою. Ну, так взяти, наприклад, моє оточення, ніхто не насолоджується своєю роботою. І тому тут вступає зовнішня мотивація. Йде зарплата, йдуть винагороди, якісь плюшечки, якісь там посади, підвищення по посадам. І взагалі, ну, ось такий матеріальний у нас світ. І нам необхідна оця зовнішня мотивація. І тому в сучасних реаліях було б чудово, щоб процес вам приносив задоволення, і в кінці ви отримали ще якусь зовнішню винагороду у вигляді зарплати, у вигляді надходження прибутку за ваш якийсь проект, да, можливо, у вас якась справа життя, і просто кайфово, коли оця справа життя в кінці місяця приносить вам грошики, на які ви можете полетіти на Балі. І так, чому ж зовнішня мотивація може не працювати? По-перше, як би це дивно не звучало, зовнішня мотивація може не працювати взагалі, тому що зазвичай зовнішню мотивацію підбирають так, от, як, ну, стандартами чи що, а індивідуально підібрати зовнішню мотивацію, яка би дійсно працювала для конкретної людини, майже неможливо, тому що тут мільйон індивідуальних факторів необхідно включити. І який роботодавець буде під кожного свого робітника підлаштовувати зовнішню мотивацію у вигляді фінансових нагород, емоційних нагород та соціальних нагород. Ну, ви самі прекрасно розумієте. І буває таке, що мотивація зовнішня навіть шкодить самому процесу. Є дослідження, в якому досліджували кінний спорт та ставлення ігроків до цього кінного спорту. І коли вони просто займалися кінним спортом, вони отримували максимальну кількість задоволення, тобто процес їх повністю задовольняв і викликав дуже багато щирості, радості, от їм вони кайфували від цього кінного спорту. Коли зробили із кінного спорту змагання, і цих же гравців поділили на, ну, як там у них, на команди, да, і вони тепер працювали за нагороду, за премію та перше місце, ну, у спортивному світі. Да. З тих пір вони відчували психологічний тиск, процес оцей насолодження від самої їзди просто перестав для них існувати. Вони відчували постійну тривогу і Ну, якби по-чесному, не хотіли далі займатися цим кінним спортом. Ось так зовнішня мотивація може шкодити. Да? І також проводили дослідження, відразу два приклади наведу, в університеті, коли дві групи людей було вибрано добровольно на одну дисципліну, яка їм дуже сильно-сильно щиро подобається. І вони любили виконувати там різні завдання, тому що це давало їм багато знань в цій сфері, і вони дійсно, ну, отримували купу дофаміну і раділи сильно, що займаються цією справою. І потім їх поділили на дві групи. Одна так і продовжувала займатися, а другій почали платити за виконані завдання. І потім всі симптоми, що я перерахувала з кінним спортом, також з'явилися і в них. З'явилася напруга, з'явився дискомфорт, з'явилося відторгнення до самого заняття, яке раніше постійно приносило задоволення, і вони просто вже мали на меті припинити вивчати цю дисципліну. Ось так от можна нашкодити. Якщо перевести це от в наше реальне життя, да, от як от жінка може сама собі нашкодити? Це просто дуже важливо послухати, обов'язково залишайтеся в цьому випуску зі мною до кінця. І поки я зробила маленьку паузу, ставимо вподобаючки, ставимо реакції, тому що те, що я розповім далі, може змінити вашу мотивацію, так звану, яку ви раніше називали, на кращу. І ставить собі на меті дівчина ходити в спортзал. Що вона собі вибирає за мотивацію? Там лише зовнішні фактори, як правило, да? Вона може собі поставити на заставку в телефоні якусь там сексі-дівочку підтягнуту спортивну. Вона може дивитися на своїх худих подруг, худих оточуючих і просто мріяти бути похожою на них, от схожою. Думаю, зі моїх слів ви вже розумієте, що тут внутрішнього «я хочу», мені б хотілося, я би хотіла, немає. Тут є лише я хочу, як вона, я хочу, як оту, що на заставці поставила, я хочу бути підтягнутою, здоровою, там, спортивною і так далі. Я не хочу відчувати насолодження від самого процесу в спортзалі, як я побігала і ух, задоволена собою, що я пробігла той кілометр, коли я присіла 20 разів і вже відчуваю, як у мене там дубця росте, да? І як я там підтягнулася, прес зробила, і вже мені хочеться в дзеркалі там кубиками показати, як я вже втягнулася. Або кожного тижня себе фотографувати на вагу свою, да? І <clears throat> дивитися, як поступово відбувається процес схуднення, і як я стаю кращою самою версію самої себе. Да? Немає такого, внутрішня мотивація відсутня. Вона вибрала подруг, вона вибрала оточуючих, вона вибрала фільми, де всі такі худі, що дивитися страшно, але це така мода і вона хоче бути такою. Як думаєте, скільки необхідно сили волі, щоб дійсно проходити в зал як мінімум півроку? Та це просто неймовірна кількість сили волі треба. Звичайно, і такі випадки існують досягнення своїх цілей, але якщо брати жіночий організм, то ти більше нашкодиш собі, якщо вибереш і робити це через силу волі. Тут необхідно змінити мислення. Наприклад, мені тренуватися в залі приємно, я люблю цей процес, він мене наповнює. Але от у мене є у подруги, ну просто вони ненавижать це, щось там присідають, що то важке на себе тащить. Вони просто ненавижать це. Але це ж не кінець світу. Ну от просто ми так звикли, що в зал і все, більше нікуди. Правда? Є ще безліч видів спорту, який точно підійде хоча б один тобі. Просто потрібно пощупати, пошукати, попробувати, і ти підбереш той процес схуднення, той вид спорту, від якого ти будеш кайфувати. І результату буде в 10 разів швидше. Ось у мене є також знайома, яка, ми також ходимо на танці, і вона настільки раніше з цим не була знайома, ось просто так випадково вона попала в спортзал, де танцюємо, регетон, і вона настільки наповнилася, що вона худла просто на очах. Вона просто ходила танцювати і худла на очах. Це неймовірний був процес. Вона не мучила себе голодовками, вона не змінювала майже ніяк своє харчування, але вона худла на очах від того, що цей вид спорту приносив їй максимальне задоволення. То тут треба щупати і підбирати мотивацію під себе. Як мотивація може працювати на вас. Які ще вам приклади нанести? Я так не подумала заздалегідь, просто от зараз в потоці говорю от все, що знаю на цю тему. І ще секунду. Ой. І якщо взяти роботу, да? По-перше, якщо робота настільки вас виснажує, ви не можете на ній більше працювати, то тут питання про самоцінність і любов до себе, навіщо ви змушуєте себе такі процеси проживати. Звичайно, є фактори, в мене там освіта не та, та я тут уже 200 років працюю, як я уйду. Да? Ну, взагалі зараз не про це. Як можна процес на роботі підлаштувати під себе, щоб вам він приносив задоволення? Ось я так робила в університеті. Да, і вже коли пішла на роботу, не можу сказати на яку, я собі знаходила насолоду в тому, що мене цікавило щось нове. Да? От там, наприклад, щось з комп'ютером зв'язано, от ще умовні приклади, да? Там якась програма. Я повністю в неї вникала, І зі сенсом, що а вдруг вона мені колись знадобиться, а я знаю, а я вмію, а я професіонал. А там щось по мережам, да, там зв'язок туди-сюди, як там Wi-Fi налаштувати. От я зараз навчуся і завжди зможу, там, де б я не була, налаштувати будь-який Wi-Fi і буду мати плюшку з цього. І просто ось так от кожного дня шукати собі внутрішню мотивацію, внутрішню, що корисно для вас. Да, і тут не просто про <laughs> тавтологія користь, да, що мені аби нажитися на людях, я все одно буду це робити. Але є дві різні ситуації. Або я роблю це через силу, через не можу, через не хочу, але роблю, тому що це мій роботодавець і у мене немає вибору. Або я шукаю в кожній справі якусь насолоду, якийсь урок, якийсь досвід, якийсь новий інсайт, можливо, для себе. Да? Тобто день не прожитий зря, я щось нове дізналася, щось нове навчилася, і чудово. І так потрібно взагалі підлаштовувати будь-яку мотивацію під себе. І взагалі, підсумовуючи про внутрішню та зовнішню мотивацію, повторю, що необхідно оточувати себе тими процесами, які будуть приносити вам задоволення. І зовсім чудово, просто прекрасно, якщо в результаті ви отримаєте фінансову, ну, нашу, ну, яка ж фінансова нагорода, да? Якщо ви там не депутат, який мріє стати міністром і так далі, то тоді вже йде <clears throat> соціальна мотивація, да? Як пункт зовнішньої мотивації. Ну, я так трішки приземленіше <laughs> пояснюю. Вот. І це ідеальний варіант. І також ще дивіться, я думаю, я зроблю окрему рубрику про мотивацію на Ютубі. Я розповідаю про дофамін, про то взагалі, що таке мотивація і який дійсно вплив вона має для нас. Що насправді, ну ладно, не буду спойлерити, <laughs> заходьте дивитися, боже, в других випусках. Я дуже дякую, що ви залишилися зі мною до кінця. І ставте вподобайки, підписуйтеся, будьте активними. Я люблю бачити ваш фідбек. <laughs> Мені це дуже надихає. Залишайтеся такими, якими ви є, бережіть собі себе. Боже, я тут, звісно, таке ляпнула, кажу, хочеш змін, почни з себе, залишайтесь такими, якими ви є. Ну, уж вибачайте, це моє вже третє відео на сьогодні, я вже наговорилася. Я з вами не прощаюся, бережіть собі себе.